Я Пастушкевич Уляна, учениця шостого А класу ліцею номер один імені Густава Олізара Коростишівської міської ради. У мене є багато улюблених хобі, але найбільше я полюбляю читати та малювати. Іван Якович Франко. Уривок з казки "Як синиця хотіла запалити море". Була собі синиця. Невідомо, що їй на думку спало, що звела собі гніздо на самім березі моря, на невеличкому кущику. Поки море було спокійніше, все йшло гаразд. Синиця нанесла яєць та почала висижувати їх. Аж ось повіяв сильний вітер, розгулялося море, затопило кущик і разом з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве живою втекла, а яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой, як розгнівалась синиця, сіла на скелю на, на край моря та як почне сваритися та лаяти з морем. Ти, погане та нікчемне море, ти, безглузда темна сило, як ти сміло порушити мою хату, забрати мої яйця, да я тебе до суду дотягну. Я тобі на весь світ сорому нароблю, я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки ти мені не повернеш усього, що у мене забрало. А море все хлюп, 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 хлюп. Ти що, смієшся з мене? Ти погане, нікчемне, безглузде море. Ти думаєш, я така мала, а ти таке велике, то я супроти тебе безсильна. А бачила ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс. А вона запалить його. Поки коли не віддаси мені зараз мої яйця, то клянусь честю, запалю тебе. А море все хлюп, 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 хлюп. Дуже розізлилася синиця та, по, та полетіла до світлячка-хробачка. Гей, світляче, ти ж маєш на животі е, огонь? Ходімо зо мною, допоможеш мені запалити те погане море. Не можу, синичко, відповів світлячок. У мене мій, мій огонь світлить лише уночі, але не гріє і не палить.
Лети краще до, до блудного вогника. Може, він чимось тобі допоможе. Полетіла синиця на болото, сіла на кущик та чекає, поки до неї підлетить блудник вогник. А там їх багато ходило. Гей, огнику, братику, спинись на хвилиночку, маю тобі дещо сказати. Не можу спинитися, не маю часу. Але говори, що хотіла сказати, я буду літати коло куща, все почую. Розповіла йому синиця своє горе та й просить його піти з нею запалити те море. Не можу, синичко, але лети, але лети краще до крука. Може, він, чим- він на такі речі майстер. Полис- Полетіла синиця до крука, розповіла йому свою історію та й просить піти з нею та запалити те погане море. Не можу, синичко, відповів крук, чемно похитавшись головою. А море все хлюб, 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 хлюб. Синиця заспокоїлася, а за кілька неділь мала нове гніздо та нові яйця. Цим разом не на морському березі, а в терну на високій могилі.